Добрий день, друзі. Сьогодні розкажу вам, як закривати клієнтів максимально, максимально краще, да, этот, коли ви вже призначили міт. Да? Тобто, коли ви призначили з клієнтом Zoom, ви виходите, ви виходите обов'язково з вашим таргетологом. Обов'язково. По-перше, у вас буде перевага, ви будете вдвох проти одного. Да? По-друге, у вашого таргетолога вже буде фаховість, да, і на деякі питання, да, стосовно самої роботи він більше зможе дати відповідь. Да, тобто в нього є досвід, да, в нього він, можливо, працював з цією нішею обов'язково, якщо у вас там буде можливість, підберіть того, хто працював з такою самою нішею, да, у кого є досвід, да, щоб він міг там щось порадити. Да, і коли ви виходите з клієнтом Zoom, обов'язково виходите з таргетологом. Да, я так само починав, коли я не розумів там в послузі, да, ну я так розумів, що це за послуга, але я не розумів, там, що казати клієнтам. Да, виходиш з таргетологом, він е, спілкується, моя задача вже як продавця була просто сказати клієнту там ціну, да, сказати, этот, е, як ми працюємо, як гроші переказуються, да, і далі ми тут вже узгоджуємо фінансові питання. Да, тому, будь ласка, да, виходьте обов'язково з таргетологом. І так само починайте там, е, дивіться, хто веде розмову, хто задає питання, тот і веде продаж. Да? Тому, коли ви виходите з клієнтом, починаєте задавати питання. Да? Тобто ви робите свого, е, таким чином е, свого роду аналітику, да, аналіз клієнта. Да? Скажіть, будь ласка, там, е, спочатку скажіть, будь ласка, яка у вас ситуація? Да, ось така, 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 скільки у вас там лідів, яка вартість, да, який у вас там бюджет місячний, да, скільки у вас коштує а, а, закритий клієнт. Да? Дуже багато, скажу вам, дуже багато е, зіштовхується з тим, що люди не розуміють, скільки має коштувати їм одна продаж. Да, ми е, завжди відштовхуємося від однієї продажі, тому що продаж – це саме основне. Да? Хтось орієнтується, там, в мене кліки дешеві, да, хтось орієнтується, в мене там ліди дешеві, да, але це взагалі ні про що. Нам головне продаж. Скільки коштує у нас продаж? Наприклад, у клієнта є продукт, який коштує там тисячу доларів, да, він на ці тисячу доларів там двісті двадцять відсотків собі заробляє, в нього там двісті доларів його о, заробіток, да, і ви в нього питаєте, добре, яка у вас маржинальність? Він каже, двісті доларів. Добре, а за скільки ви згодні отримувати клієнта? Він каже, ну, сто доларів я готовий віддавати, да, щоб отримати клієнта, щоб чистими сто вже заробляти. Ви кажете, добре, ось сто доларів це е, це е, має коштувати клієнт. Да, і від цієї цифри ми вже відштовхуємося. Дуже багато клієнтів, вони навіть не розуміють цього, да, скільки має коштувати. Ну, скільки ось має коштувати, тобто вони як рахують, вони там витратили, е, наприклад, тисячу доларів, е, заробили там півтори, вони розуміють, ага, там п'ятсот доларів заробив, де він заробив, як, скільки коштували клієнти, з яких каналів трафіку привели, принесли, да, вони навіть того не рахують, тому потрібно все про цифри. Коли ви з клієнтом будете розмовляти на мові цифр, да, це буде давати вам більше можливість закривати. Да, тому ви кажете, добре, яка у вас зараз ситуація, давайте пройдемось по цифрах. Да, скільки ви клієнтів отримаєте, який бюджет, яка вартість клієнта, да, яка вартість ліда, що використовуєте, які канали, да, що, тобто, що, чого взагалі ви прагнете, да, куди ви йдете. Да, на найближчий там місяць, да, найближчий період, там, не знаю, місяць-два, у когось може бути різні, да, до чого ви хочете досягнути. Да, і ви питаєте клієнта, да, потім, що ви вже намагались зробити. Він каже, це, да, що вийшло, що не вийшло, да, тобто ви ведіть. І потім ви, коли ви будете спілкуватися з вашим таргетологом, він буде підказувати там, а можна ще оце зробити, а ще оце зробити. Да, это. І далі ви вже робите пропозицію, наприклад, давайте, дивіться, ми зробимо для вас стратегію, пропишемо, да, що можна зробити, да, як це буде виглядати, і, і прийдемо з вами з пропозицією. Тобто не обов'язково, да, з першого разу закривати, да, навіть щоб ваш таргетолог він не чув, скільки ви кажете клієнту, про яку вартість, да, ви можете в першому зізвоні обов'язково бути з таргетологом, щоб він вам допоміг набратися у цій фаховості, да, ви виходите з ним, але не обов'язково казати про гроші. Ви кажете, давайте так, ми прорахуємо, да, проробимо для вас стратегію і потім зробимо для вас пропозицію. Да, там буквально там день-два ми це зробимо, і все, ви йдете, да, ви потім там розписуєте, що можна ще зробити, ви там поспілкувались, да, скажете таргетологу, слухай, як ти вважаєш, що можна додати? Да? І ви там в цифрах прописуєте, дивіться, ми там робимо це, е, там, е, висуваємо гіпотезу, що це буде коштувати така така вартість, таких клієнтів ми залучимо, конверсія буде ось така, тобто ви відштовхуєтесь від е, саме продажу. Да, наприклад, да, як ми визначили там сто доларів продаж, да, ми кажемо, дивіться, е, да, яка у вас конверсія в закриття? Він каже, десять відсотків. Ми добре розуміємо, десять відсотків е, конверсія в закриття. Тобто кожен десятий закривається. Да? Е, виходить е, так, що ми сто доларів поділяємо на десять, да, десять клієнтів – це десять доларів лід. Тобто, якщо ми отримуємо ліди по десять доларів, і кожен десятий закривається, ми вписуємо цю математику, да, і, і з того ми відштовхуємося. Дивіться, ми робимо ось таку рекламу, да, там, наприклад, там, на лідформу ми робимо, ми отримуємо ліди, наприклад, там, по сім доларів, да, вони там п'ятнадцять Ну, грубо кажучи, да, наприклад, п'ятнадцять, п'ятнадцять або там по шість доларів з лідформи, там п'ятнадцять відсотків, тобто ми отримуємо там за дев'яносто, за дев'яносто доларів клієнта. Ось, да, этот, якщо, наприклад, ми робимо на повідомлення, да, у нас там чотири долари, наприклад, повідомлення, повідомлення коштує сто на чотири двадцять п'ять, то, тобто конверсія, навіть якщо чотири відсотки, да, буде одна двадцять п'ята, да, то ми також вміщуємося в, в цю математику, да, і ви прописуєте всі ці стратегії, що можна зробити, і, і робите пропозицію. Да, ви можете сказати, дивіться, можемо зробити тест, щоб ви побачили, да, я розумію, там тест у нас коштує там два тижні двісті п'ятдесят доларів, да, і хоча б бюджет там двісті п'ятдесят — триста доларів, да, і далі, коли ви вже отримаєте, ми отримуємо перші цифри, ми отримуємо е, перші показники, да, ви отримаєте перші продажі, ви впевнитесь в якості нашої роботи, і далі ви просто доплачуєте, ми там працюємо там до кінця місяця, да, і потім переходимо вже на помісячну оплату. Да, підкажіть, будь ласка, як ви хотіли почати з тестового або почати з, з повного періоду. Да, этот, і таким чином ви закриваєте поступово, да, ви це, і, этот, і я ж кажу, коли ви клієнту прописуєте цифри, на, коли ви будете розмовляти на мові цифр, це буде клієнту більше давати розуміння, що ви фахівець, да, що це тверде, цифри це тверде, а щось таке м'яке, незрозуміло, да, та, що може бути, там, звідки воно приходить, да, то клієнту не зрозуміло. Ось таким чином рухайтесь, да, розмовляйте з клієнтом, обов'язково виводьте два проти одного, спілкуйтесь. В першому ви просто робите аудит, виявляєте клієнта ситуацію, яка він знаходиться, що він пробував, потім даєте якісь свої цифри, да, свої гіпотези, що ми запускаємо оце, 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 да, ось сюди стільки бюджету, конкретно прописуєте, що ось сюди ми там, у нас на день стільки, да, ви розраховуєте, що, наприклад, там, якщо в клієнта двісті п'ятдесят, там триста доларів, наприклад, бюджет, а десять доларів у нас на день. Тобто ми оце отак робимо, робимо, да, або якщо це на півмісяця двадцять доларів, да, там запускаємо лідформи, запускаємо там месенджери, запускаємо на сайт, якщо є у клієнта. Тобто проробляємо всі ці стратегії і обов'язково прописуємо в цифрах. Це показуємо, що в цифрах ось такий у нас бюджет, ось таке очікування, ось так ми заробляємо. Ось, і даєте це клієнту. От. Ще головне, що хотів Сказати, що не, не бойтесь, не хвилюйтесь, що ви зараз клієнту все розкажете, да, і він піде і сам зробить. Да, нехай піде і зробить. Але я вам скажу, що коли ви клієнту повністю показуєте стратегію, як це має виглядати, як це, то е, у нього, ну, тобто ви йому показуєте, е, що потрібно зробити. Да, і в нього питання, а це як зробити, і хто це може зробити. І, звісно, це краще може зробити той, хто це проробив, продумав, да, хто йому презентував. Да, тому він прийде до вас. Якщо навіть у нього немає коштів зараз, да, і він до вас не прийде, але він буде розуміти, що ви фахівець, і він вам там своїх друзів порекомендує, да, і приведе до вас клієнтів. Тому ось так відкрито, да, намагайтесь більше давати користі клієнтам, і вони будуть розуміти вашу фаховість і будуть залучати до вас ще і своїх друзів.